Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тела оркам зі сходу. Сьогодні ми поговоримо про військово-політичні події, які відбулися в нашій країні за останні декілька днів. Відтак, спочатку про новини з фронту. За останні декілька діб суттєвих змін не відбулося. На Таврійському напрямку ми продовжуємо утримувати три плацдарми. Це біля села Кринки, біля Придніпровського мосту і біля Антонівського мосту. Росіяни намагаються вибити нас з позиції, особливо тяжко зараз нашим хлопцям в Кринках, де їх штурмують російські десантники. Але попри всі потуги угруповання військ Дніпро, наша оборона там є стійкою, і росіяни поки що не можуть знайти ті сили та засоби для того, щоб вибити нас з позиції. Як відзначають російські військові блогери, що безпосередньо в угрупованні військ Дніпро відбувається певний бардак, і російські бригади елементарно не взаємодіють між собою, постійно відбувається friendly fire, постійно йдуть ситуації, які також іноді бувають у Збройних силах України, коли одна бригада заходить, щось намагається закріпитися, передає позиції сусідам, сусіди тікають. Тобто там наразі відбувається бардак в найкращому вигляді. Тож будемо сподіватися, що цей бардак продовжиться там і далі, адже бардак в російських військах допомагає нашим прекрасним воїнам захищати і звільняти нашу землю. На Запорізькому напрямку продовжуються контрнаступальні бої, основна задача яких це елементарне сковування сил один одного. До речі, нещодавно, як зазначив військовий експерт Машковець, угруповання військ Дніпро було поповнено певними підкріпленнями навіть з Лиманського напрямку. І це говорить про те, що росіяни обрали наступну тактику. Зараз вони намагаються сконцентруватися на вибитті наших Збройних сил України з лівого берега Дніпра, для того, щоб вивільнити ті сили, які вивільняться, потім кинути на Авдіївку, на Бахмут і на Лиманський напрямок. Я сподіваюся, що в росіян нічого не вийде. І я прекрасно розумію, що наші генерали про це також є проінформовані і роблять певні вже планують певні контрдії. Авдіївка. В Авдіївці, якщо на початку тижня ситуація виглядала трошки, я б не сказав моторошно, але все ж таки викликала певне занепокоєння через те, що росіяни змогли фактично вибити наші збройні сили з промки. Але за останні 5 діб жодних змін на цьому напрямку, окрім північного фасу біля села Степового, не відбулося. Це говорить про те, що росіяни виснажилися в боях за промку і фактично поки що не можуть наступати силами більше ротно-тактичної групи. На відміну від північного фасу, де все-таки росіяни змогли зайти на Степове, вже дійшли до середини села, але наші збройні сили продовжують стійку оборону. В принципі, є лінії побуту, є лінії оборони, там друга, третя, але все ж таки Дуже хотілося б, щоб ці оборонні лінії копалися не за рахунок солдат, а за рахунок звичайної техніки, яка зараз будує наші дороги. Ви знаєте, нам треба все-таки повчитися десь у росіян, адже росіяни, як ніхто, вміють залучити цивільну техніку до своїх потреб. Вони елементарно не питають, чи можна робити, вони просто беруть і роблять. Я думаю, що все ж таки нам треба в них цьому повчитися. І, до речі, нещодавно після ставки Володимир Олександрович Зеленський зазначив, що тепер всі основні сили будуть кинуті, всі інженерні сили мають кинути на будівництво оборонних ліній. Ну, нарешті, всіх військових експертів, всю військову спільноту президент почув. Це дуже добре. Тепер перейдемо до Бахмутського напрямку. Також не дуже добрі новини, але вони стосуються селища Хромове. Росіяни зуміли вибити Збройні сили України з цього селища. Ми зараз знаходимося фактично на околицях. Основний задум росіян, знову ж таки, буду посилатися на військового експерта Мишковця, адже вважаю, що він один з небагатьох, хто більш детально розбирається в цій ситуації на цьому напрямку. Росіяни намагаються вбити клин між Хромовим та Богдановим, щоб обійти наше угруповання військ з півночі. Але я думаю, що в них навряд чи щось вийде, адже резерви в росіян хоча є, але вони теж виснажуються. Техніка, яка втрачається росіянами, вона не може бути поповнена на тій швидкості, якій би їм хотіло. Подобається чи не подобається, але комплектування навіть одного танкового батальйону росіяни витрачають близько місяця. Тому якщо ми говоримо, що в певний конкретний день Збройні сили України знищили або вивели зі строю близько 30 танків, що відповідає танковому батальйону, то ми розуміємо, що росіяни ці прогалини поповнять не дуже скоро. Тепер напрямок Лиман. На Лиманському напрямку росіяни знову ж таки пішли в атаку, атакують по напрямку Ямполівка-Терни, намагаються вибити Збройні сили України з цього плацдарму, який я зараз обводжу. Але поки що якихось повідомлень про те, що в росіян там є значні успіхи, немає. Але те, що на цьому напрямку кинута 25-та загальна військова армія, над якою ми всі ще не так давно сміялися, також факт. Поки що через те, що вона стільки сформована, в неї є повний порядок з особовим складом, але наскільки, знову ж таки, повідомляють військові експерти, техніки там не так багато, як на Авдіївському напрямку і або на напрямку Таврійському, що це стосується росіян. На Куп'янському напрямку росіяни продовжують атакувати по напрямку Синьків, намагаються вибити наші збройні сили з цього села, але поки що завдяки контрнаступальних дій росіян не все і виходить, що дуже добре. Про значні втрати росіян говорить наступний факт, що Наразі активно формується за ініціативою російського міністра оборони Шойгу, формуються так звані підрозділи дебілів Шойгу. Нікого не хочу образити, але хто мається на увазі, це на війну відправляються зеки з затримкою інтелектуального розвитку. Тобто елементарно люди, які не дуже розумні і яким, в принципі, доволі складно взагалі з собою справитися в цивільному житті, але через те, що в росіян дійсно є великі втрати, є дійсно великі проблеми з піхотою, намагаються зараз поповнити ці втрати, наповнити підрозділи «Шторм З» безпосередньо російськими дебілами. Ну що ж, земля їм хай буде стекловатою. Також я хотів би поговорити про ще окремі моменти, які вже, можливо, стосуються не стільки війни, скільки політики, але все ж ми маємо на це звернути увагу. Я думаю, всі бачили, як ось цей тиждень, який вже проходить, всім нам запам'ятався перепалкою в стилі Мар'яна Безугла і військові. Народна депутатка зазначила, що Залужний спочатку була заява, що він має йти у відставку, адже він не продемонстрував народним обранцям плану, задуму, що будемо робити в 2024 році. А по-друге, вона зазначила, що Залужний використовує іноземні СМІ, проплачує статті для того, щоб захищати себе і дискредитувати політичне керівництво. Ви знаєте, ми колись окремо приділимо увагу, що ви, звичайно, захочете, тому питанню, звідки взялися всі слуги народу, хто за них платив. Як людина, яка не один рік відпрацювала в урядовому кварталі, я прекрасно знаю, хто запалював ці прекрасні політичні зірки. І якщо якась молода особа з'являється в парламенті, це значить, все ж таки вона знайшла гроші, щоб за неї заплатили за місце в списку. Або навіть за місце в мажоритарці. Тому якщо ви коли захочете, ми приділимо цілу передачу, і я розкажу, хто, звідки і як взявся в прекрасному політпроекті «Слуга народу». Але зараз про інше. Мені не хотілося б критикувати нашу політичну владу, але давайте поговоримо про те, що кожен раз, коли ми говоримо про те, що відбувається в країні, ми зазначаємо, що нами керує військово-політична адміністрація, військово-політичне керівництво. Тобто за всі дії, які відбуваються в країні, несуть паралельну відповідальність і політики, і військові. Політики ставлять задачі, які мають виконати військові. Військові мають сказати, що їм треба для того, щоб ця задача виконана, і потім йде реалізація. Тому, з одного боку, військовий на будь-якому шабелі, чи це командир роти, чи це командир взводу, чи це просто солдат, чи головнокомандуючий, має зазначати, які потреби є безпосередньо в його підрозділі, чи це в армія, чи це взвод. З іншого боку, політики мають цей запит задовільняти. Коли ж цей запит не задовільняється, то, мабуть, не треба і вимагати на 100%. З третьої точки зору, якщо тобі не дали всі сили і засоби, а ти все одно виконуєш цю задачу, то ти на себе береш відповідальність.
Це до того, що за невдалий наступ, за, можливо, ті певні прогалини, які зараз є в нашій обороні, за ті недоліки, які є в Збройних силах України, несуть відповідальність як Залужний, так і Зеленський, військово-політичне керівництво. Але я далекий від думки, що ці дві особи хочуть між собою якимось чином з'ясувати, хто винний. Тому що коли були перемоги, всіх все влаштовувало. Як тільки почалися поразки, поразка завжди сирота, почала перекидання відповідальності. Мені б хотілося, щоб ці два великих і сильних політика між собою просто сіли і поговорили один на одного, тому що я не думаю, що між Залужним і Зеленським є конфлікт. Є конфлікт між Залужним та оточенням Зеленського. Чому? Все доволі просто. Буквально місяць тому Банкова провела заміри і соціологію, модуляцію і подивилася, що буде, якщо буде якийсь на вибори піде ефемерний блок Залужного. Наскільки я бачив цифри, це без будь-якої агітації вони зараз набирають 25%. Потім була модуляція, що ж буде, якщо будуть вибори президента, буквально завтра. Звісно, Зеленський у другому турі виграє, але відрив доволі незначний. І це все, звісно, занепокоїло оточення Зеленського, адже ми прекрасно розуміємо, що навряд чи комусь в цій державі після того, як Володимир Олександрович піде з посади, будуть цікаві такі великі державники, як Татаров, Єрмак і Мар'яна Безугла. Тому ці хлопці будуть битися за місце під сонцем і будуть битися насмерть, тому що вони прекрасно розуміють, що їх це останнє робоче місце. Вони не зможуть відпетляти так, як свого часу відпетляли прекрасні представники партії регіонів. До речі, всіх вітаю з тим, що сьогодні річниця, буквально 10 років виповняється з початку дійсно Революції Гідності. Хтось це називає День провокатора, хтось це називає просто початок справжньої революції. Саме 1 грудня 2013 року ми пішли на штурм Банкової і почали захоплення адмінбудівель для того, щоб пояснити, що все, ми не розійдемося. Наших студентів бити не можна, влада нас не задовільняє, і ми готові з нею боротися. Звісно, тоді найбільш активна пасіонарна частина суспільства піддалася страшному цькуванню з боку політиків. Ви пам'ятаєте Катеринчука в трусах від Лагерфельда, який стояв на перехресті Банковій Інститутській і кричав, що всі навколо провокатори. Ви пам'ятаєте Порошенка, який намагався очолити цей протест і був у зрозумілий йому спосіб відправлений до російського корабля, хоча про те тоді ще ніхто не думав. Це були дуже цікаві події, і знову ж таки, якщо ви захочете, ми приділимо це більше уваги, ми зберемо в цій студії активних учасників Революції Гідності і поговоримо, за що ми стояли, чим це все закінчилося. Але це все буде, якщо ви самі захочете. Якщо ми вже торкнулися соціології, то хотілося б поговорити про наступну річ, на яку небагато хто звернув увагу у нашому ЗМІ. Соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження і спитала українців, Одне просте питання. Як ви ставитесь до ідеї вступу України до НАТО? Однак лише в межах територій, які наразі підконтрольні Україні. Як ми бачимо, лише 40% сказали, що так, це прийнятно, вступ України в НАТО без територій. Більшість все ж таки висказалася негативно, що ні, ми не готові до цього. Зразу після цього в американській пресі виходять ряд статей, одна з них на Bloomberg, яка говорить про те, що українці готові вступити до НАТО без окупованих територій. Тут є підміна понять. Адже саме питання в соціології, яке задавалося, воно не говорилося, чи ми готові вступати без цих територій. Після цього декілька блогерів почали розгін теми про те, що Україна має йти за формулою євроінтеграція та безпека НАТО в обмін на території. Ця тема поки що тільки піднята, ніхто не дає висновків, просто кажуть, давайте поговоримо. Ну що ж, я маю висказати свою точку зору про те, що це неприйнятно. Неприйнятно саме питання, чи готові відмовлятися від територій. Питання має стояти в іншому, що Європа, що світ вже і має зробити для того, щоб ми відстояли наші території. Тому що всі ці питання, які зараз лунають, вся інформаційна атака, яка йде через іноземні ЗМІ на Україну, вона направлена лише на одне – на деморалізацію українського воїна, на деморалізацію українського суспільства, щоб ми поклали зброю, щоб ми змирилися з тим, що все, нас ніхто не підтримає, ми програли. Ніколи цього не буде. Поки є Збройні Сили України, поки є волонтери, поки є ще люди, яким ця країна не байдужа, доти ми маємо битися. І ми маємо битися, можливо, не за якусь конкретно взяту посадку, не за якісь 2-3 кілометри. Ми боремося за своє майбутнє. Тому що якщо ми зараз відмовимося від своїх територій, росіяни підуть далі. Вони вже більше ніколи не зупиняться. Вони виграють одну війну, вони підуть далі. Звертайте увагу на те, що вже було в 2014-2015 роках. Вони завжди йдуть до перемоги. Тому зараз Україна стоїть просто єдиним щитом між тиранією Сходу і демократичними цінностями Заходу. І ми вимагаємо від Європи і світу, щоб нам дали меч, щоб ми могли і далі колоти нашого ворога. Звісно, у нас можуть бути питання самих до себе, чому ми знищували ВПК так довго. Але ці питання вже ні до чого не призведуть, тому що люди, які його знищували, зараз елементарно в Україні і прекрасно себе відчувають, чи то в Ізраїлі, чи то в Швейцарії, чи просто на Сейшельських островах. Треба робити те, що ми зараз можемо. А зараз ми можемо лише боротися. І наостанок, знову-таки новини з Запорєбріка. Це росіяни вчора оголосили, що всі представники ЛГБТ-рух є в Росії екстремістським. Тобто тепер будь-хто, який себе буде позиціонувати з геями, лесбійками, трансгендерами і так далі, буде вважатися в Росії екстремістом. Ну що ж, мені дуже цікаво подивитися, як вони почнуть їх саджати, для того, щоб просто їми ж потім наповнити підрозділи «Шторм Z». В принципі, росіяни пішли по останній шизофренічній історії, яка в них тільки могла бути. Так як вже всі зовнішні вороги визначені, треба почати боротися з ворогом внутрішнім. І ворог внутрішній знайшли серед російських ЛГБТ. Тут зразу підсуетився Рамзан Кадиров, який запропонував пану Путіну свою підтримку в тому, що він готовий очолити цю боротьбу. Ну, ви знаєте, це буде дуже цікаво дивитися, як от такий чеченський гей по своїй суті пан Кадиров буде боротися з природними геями в Росії. Дійсно, це буде дуже цікаве видовище, але я дуже сподіваюся, що наші західні партнери просто побачать на весь цей неадекват, який коїться в Росії, і переконаються, що Україні треба давати зброю як мога більше. Тому що якщо ми не зупинимо цей неадекват, якщо ми його не знищимо, він буде поширюватися. Якщо зараз програє весь цивілізований світ разом з Україною, тиранія переможе по всьому світу. Це дуже велика проблема, адже буде продемонстровано, що ліберально-демократичний світ не готовий боротися за своє майбутнє. Відповідно, у більшості країнах до влади почнуть приходити тирани, адже, як ми бачимо, диктатура і тиранія все-таки краще справляються з кризовими явищами, які трапляються в будь-якій державі. В будь-якому рахунку українцям треба продовжувати битися, битися і перемагати. І жодним чином ніколи не складати зброю, не те, що не складати зброю, не опускати руки. Ми воюємо краще, ніж боги. Ми все одно переможемо в цій війні. Слава Україні!